Вокальне шоу номер один «Х-фактор» стартує вже за тиждень. десятого квітня перший кастинг співаків у Дніпропетровську. Щоби переконати власних майбутніх конкурсантів у тому, що співати може кожен, власний хіт записала ведуча проєкту Оксана Марченко.
Якщо ви ніколи не співали
Мені в дитинстві <laughs> ведмідь на вухо наступив, у мене немає голосу і слуху.
або співали лише при столі на свята.
Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку.
Новий проєкт телеканалу С Т Б «Ікс-Фактор» – шоу для тих, хто хоче співати. Єдине обмеження – учасники мають бути не молодші від чотирнадцяти років.
Эй, моряк, ты слишком долго плавал, я тебя успела позабыть.
Володарка цього сопрано зветься Євгенія. Їй двадцять два. Вона студентка столичної консерваторії. Співає змалку. Каже, жодного разу голос не зрадив. Проте перед виходом на велику сцену трохи лячно. А страх для голосу не товариш.
Это внутренний страх, наверное, потому что э, когда человек э, находится в состоянии страха, у него могут даже связки голосовые не смыкаться. Дыхание может быть прерывистое.
Бажання стати зіркою дужче за острах. Вікна дарують дівчині шанс заспівати перед суддею «Ікс-фактору» першою за тиждень до офіційного початку кастингів.
Моей. То есть я, в принципе, с детства самого пою и, в принципе, мечтаю петь на большой сцене.
У боротьбі з власними комплексами киянка Женя сьогодні не сама. На іншому кінці столиці змагатися з острахом співу спробує майбутня ведуча «Ікс-фактору» Оксана Марченко.
Я хочу, щоб люди подивились на мене. Я не співачка, ніколи не співала, ніколи не співала для публіки. Я страшенно переживаю, але я спробую. І раджу всім прийти на X-Factor і спробувати свої сили.
У поміч Оксані відомий український продюсер Володимир Бебешко.
Думаю, это будет оригинально, когда ведущая будет вести эту программу, и в нужный момент она может встать и показать пример, как нужно петь.
За мікрофоном Оксана помітно нервує.
А я объясню почему. Потому что появляется авторитетный человек, и перед, и перед ним есть боязнь.
Кілька хвилин тренувань і хіт лунає.
Снилось мне, как будто ангел ко мне с небес в окно влетел. Был похож он на мальчишку, что тогда мне песню пел.
Пісня «Ангел» – це кавер-версія на переможну казку Олександра Рибака.
Получилось, по-моему, очень неплохо.
На відміну від ведучої Оксани Марченко, голова журі «Ікс-фактору» караокемен Ігор Кондратюк поки співати не наважується.
Хоче, ну ти ж не, не дуже розумієш, чи правильно він пішов там.
Хоча певен, що співати може.
Коли співав з Могилєвською три пісні, мені сподобалось, як я співав.
Відтоді співає Ігор суто в товаристві, на свята. У будні, каже, продюсує.
На
Кондратюк – автор та ведучий караоке на Майдані, а також продюсер співака Віталія Козловського. Переможець першого вітчизняного вокального шоу «Шанс» має що сказати майбутнім конкурсантам «Ікс-фактору».
То я подивився в інтернеті X-Factor. Такого масштабного е, проекту я не бачив ніколи. Усі люди, які будуть приходити на цей кастинг, дуже важливо в цей момент побороти свій страх.
Здолати страх і заспівати, як ми й обіцяли, просто зараз спробує київська студентка Женя. Все як на справжньому кастингу. Ігор Кондратюк до добору готовий.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вас звати Женя.
А, да.
Ви хочете в X-Factor?
А, звичайно.
А що звичайно?
Женя просить Ігора зачекати кілька хвилин, доки вона налаштується. Однак вже за хвилину таки збирається на силі і співає.
Не будете заготувати, щоб поїхати на інший якийсь кастинг ще X-Factor.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце.
Спасибі. Ні, ну нема претензій до вашого голосу. Я думаю, співати ви вмієте точно. Мало цього буде в X-Factor, однозначно. Е, як і в будь-якому вокальному шоу. Треба е, про- прожити, да, треба здивувати.
Страх подолано. Перший так від Ігора Женя вже має. Він порадив дівчині заспівати всесвітньо відомий гіт та дати всім жару, щоб запам'ятали з першого разу і надовго.
В тих двох піснях. Може там, знаєте, що полюбляють співати? Полюбляють співати пісню Бейонсе, там.
Кастинги не за горами. Перший вже наступної суботи у Дніпропетровську десятого квітня. Приходь і пам'ятай, Ікс-фактор – це проект для всіх, хто вміє та хоче співати. Володимир Завадюк, Іван Вісаріонов та Олександр Кубрицький. Програма «Вікна», С Т Б.